Всіх вітаю! І сьогодні мені захотілося записати таку тему. Можна сказати, що це практика, практикум проти сутностей. І тема буде про сутності. Отже, взагалі, що таке, хто такі сутності і що вони мають до людей? І що таке контракти з сутностями? Ну, почнемо з цього, що сутності – це деякі такі енергетичні скопичення негативного характеру. Вони є взагалі різні сутності, є більш такі серйозніші, більш такі вагомі сутності, більш проблемні. А є звичайні сутності, які люди взрощують їх самі. Ну, ті взрощені сутності, які живуть з людьми, вони є у більшості людей. Це, звичайно, весь негатив, який оточує цю людину і в якому живе ця людина. Це гнів, образи, різні пагубні звички, думки, агресія. Це все взрощує людську сутність, яка харчується енергетикою цієї людини. І, звичайно, чим більше вже сформована а, ця сутність, тим більше вона буде потребувати цієї енергетики людини. І тим більше вона буде підштовхувати людину до негативних ситуацій, до негативних емоцій, виплеску негативних емоцій, тому що вона тим харчується. Вона вже є, вона вже живе в цій людині, на цій людині, і їй потрібне харчування. Це тільки ми харчуємось їжею, так? Ми живемо в плотному а, світі матеріальному, а всі інші сутності, вони харчуються енергетикою. Ось. Тому е, така сутність, вона живе майже з кожною людиною.
Ну, напевно, у кожній людині, тільки деякі люди, вони справляються з тим, і воно просто зникає, якби погибає на людині. Ну, а деякі люди, вони, звичайно, підгодовують, розгодовують, розмножують тих сутностей і так далі. Потім є сутності, які м- можуть причепитися на людину з когось іншого, або е, причепитися з якихось негативних от місць, злачних негативних місць. Е, і, до речі, ну, кладовище, звичайно, це зрозуміло, що там розсадник сутностей. Завжди бу- треба бути обережним, коли ходити на кладовище. І е, різні злачні місця, такі як там, де є скопичення, багато людей, е, а тим більше, якщо там є алкоголь, паління, е, низькочастотні вібраційні люди, слова, думки і так далі. Там також є розсадник з тих сутностей, які чіпляються на людей, щоб їх, ну, жерти їх, так? Жити з ними і жерти їх. Чи ця сутність виживе на цій людині, це вже буде залежати тільки від цієї самої людини, від її способу життя. Це коли причеплюються сутності. Є ще такі речі, що на вас хтось може, звичайно, наділити вас сутністю, але це більш рідко зустрічається, це потрібно проводити різні магічні маніпуляції, ритуали, і це насправді, ну, це не так часто зустрічається, щоб хтось на вас наганяв от такі от речі, можна сказати, порчі і так далі. Буває, але рідко, рідше. І ще є варіант родова сутність. Це коли передається сутність по роду. Це те саме, наприклад, прокляття, якесь родове прокляття, якась родова негативна програма. Це буде сутність, передана вам по роду.
Від цього можна зцілитися, залежить від самої людини. Треба звернутися до спеціаліста, до правильного спеціаліста, який не тільки з вами зробить а, певний ритуал разовий, а який вам допоможе змінитися. Тому що сутність, вона повертається, тим більше родова сутність, якщо немає змін у цієї людини. Тому завжди звертайте увагу на це і звертайтеся до тих спеціалістів, які займаються вашим особистим, вашою особистою зміною, трансформацією. Розумієте? Тому що а, це тільки таким чином можна зцілитися і позбавитися від негативних речей, які вам псують життя. І останнє я розповім про контрактну сутність. Що це означає? Це сутності вже більш, напевно, серйозніше, більш вагомі. Це коли ви закликаєте сутність. При яких це відбувається обставинах? Це може відбуватися абсолютно при різних обставинах. Це зовсім не означає, що ви спеціально робите якийсь ритуал і спеціально словами закликаєте до себе сутність. Або якісь сили, так? Темні сили. Ну, темні сили. Просто сили, але, скажімо так, низького, низьковібраційні сили. Це може бути просто, ну, для прикладу, хворіє дитина, у дитини дуже висока температура, мати не знає, що робити, нічого не допомагає. І тут мати, наприклад, каже таке слово, такі слова, що вона все, що завгодно зробить, що вона віддасть кудись свою душу, або кому. Я навіть не хочу повторювати. Що вона м, тільки, вона не знаю, а ще такі бувають, що скажуть, що вони назовуть іще прямо, кому вони віддасть душу свою.
Вона це каже в пориві, не думаючи, бо вона хоче спасти свою дитину. В цей момент виздоровлює ваша дитина, ви вже забуваєте про це, але ви закликали певну силу, яка з вами взяла ваші слова, як з вами підписала контракт. Запам'ятайте, ваші слова – це дуже важливо. За свої слова треба завжди відповідати. Дуже часто бувають такі варіанти, коли люди саме так і роблять. Це я просто навела приклад, але таких прикладів дуже є багато, коли люди самі закликають а, невідомо які сили, і таким чином підписується контракт. І мало того, це може зробитися не тільки на своє життя, а ще перенестися на життя своїх дітей. Ну, тобто такий вже виходить родовий контракт. І потім у роді не можуть позбавитися від цього. Тобто таким чином люди створюють, підписують контракти з різними силами, які тільки цього і шукають, і чекають на це. Тому так само будьте зі своїми словами обережними, навіть коли ви знаходитеся в таких непростих, складних ситуаціях. Що робити для того, щоб сутності не приживалися на вас? Але це зараз вже стосується таких звичайних сутностей, які люди самі взрощують, ну і які можуть, звісно, на вас переселитися. Це зараз не стосується, звичайно, тих останніх сил, коли люди підписують контракти з сутностями, силами. Це не стосується, тому що це вже треба вам дійсно допомога. А тут ви можете справитися самі. Коли це йдуть такі сутності негативні, коли ви самі їх взростили, або до вас переселилися, десь причепилися, запам'ятайте, у вас є сила волі, ви є господарем свого життя, свого тіла, своїх всіх сім тіл.
І ви, і ваш спосіб життя може змінити цю ситуацію. Ви можете не дозволяти вами харчуватися. Що для цього треба робити? Контрастний душ. Цього дуже не люблять сутності. Вони не люблять води, і тим більше, коли це а, такі холодна вода. Вони не люблять, коли людина займається собою, своїм здоров'ям. І ще раз, у здоровому тілі здоровий дух. Це не просто так. Контрастний душ, фізичні вправи і зовсім не повинно бути різних пагубних звичок. От просто не буде жодної тоді з вами сутності. Ще хочу такий сказати момент про ваші думки, звичайно, ваші неконтрольовані емоції, все це негативне, це теж підтримує, але це вже харчування, це вже харчується сутність. Таким чином вона харчується вашою енергетикою. Плюс так само, коли людина вживає дуже багато солодкого, ну, звичайно, алкоголь, сигарети, це все зрозуміло, а ще багато солодкого. І так, я зараз не говорю десь колись, раз в тиждень, але, ну, краще, звичайно, рідше, але якщо це постійно, кожного дня, і те ще буває по декілька днів, по, по декілька разів на день, то це тоді так, це треба замислитися, тому що, швидше за все, що у вас сутність так харчується добре вона. Це, це її любима справа, солодощі. Тому звертайте увагу, а якщо вас дуже тягне на солодке, ви дуже багато їсте солодке, зверніть на це увагу. Це недобре, тому що, тому що вами харчується. Ось. І, звичайно, солодке треба обмежувати. Ну, в принципі, все. Самодисципліна. Я дуже раджу говорити з собою Займатися таким, такою саме дисципліною, проговорювати афірмації дуже добре, мантри, мантра – це захист, перед дзеркалом, самій собі, своєму духові проговорювати високовібраційні слова. Особливо це посилюється, коли ви це робите перед дзеркалом. Це є дуже сильно. Ви показуєте таким чином, що ви є сильний дух і що ви є сильніше за цю сутність, за ці сутності, які з вами живуть. Таким чином вони з часом просто не виживуть на вас і потихеньку зійдуть, розчиняться. Ну, просто їх не стане. Це, це сто відсотків. Тому, друзі, ще раз, все залежить від вас. І ваш спосіб життя – це не просто так балачки. Ваш спосіб життя – це а, ваша свобода. Тобто, повірте, нікому, нікому, ніхто не зацікавлений, нікому не потрібно у вашому розвитку. Всі хочуть вас тільки бачити вигідним е- і харчуватися вами. Наприклад, такі енергетичні, негативні, низьковібраційні е- сутності, їм потрібно від вас ваша енергія. А різним системам, людям і так далі, їм теж потрібна від вас стабільність, щоб ви нікуди не росли, щоб ви були стабільні і щоб можна було прогнозувати ваші дії. Ну, тримати вас в рабстві. Тому все залежить тільки від вас. Я бажаю вам успіху у цьому ділі і пам'ятайте, у здоровому тілі здоровий дух.